Вітаю вас, любі глядачі, на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу вам у цьому відео розповісти про спільник «Чудо в смужку», в якому я приймала участь. Сьогодні у нас 15 листопада і закінчується саме сьогодні цей спільник, і я таки встигла завершити свій плечовий виріб, який я заявляла в цьому спільнику, і ще дещо. Про це більш детально розповім далі. А зараз запрошую вас зробити собі горнятко кави чи чаю. У нас ніби за вікном день, а насправді дуже похмура погода, сонечко заховалося, мусила включити штучне освітлення, але то не завада для того, щоб з вами спілкуватися в такому форматі. Я говорю, а ви пишете коментарі. Тому чекаю на ваші вподобайки, на коментарі. Розповідати я буду про свій медовий смугастик, який я в'язала лінивим жакардом. За майстер-класом пані Ольги, посилання буде в інфобоксі на цей візерунок. От, і що я вам хочу сказати, що в'язала я його де тільки не в'язала. І на природі, І майже щодня він був в мене в роботі. В'язала я його на спицях 3,5. Основне полотно, резиночки в'язала на спицях трієчка. І такий смугастик в мене вийшов. От, як бачите, готова робота. З зворотнього боку він виглядає ось так. Всі кінчики сховані, повністю зшивний виріб. От, горловинка човник, робила вибірку, потім пришивала горловинку. Дуже слизька пряжа на спицях. Дивилася я на неї вже потім, як заявила участь у цьому СП, якось мені трапилось випадково огляд пряжі на цієї. А це пряжа Ярна Арт Бегонія в 50 грамах 169 метрів. Бавовна, і вона дає косину. То моє щастя, що я в'язала її таким візерунком, і воно в мене вийшло, бо інакше б ніяких мені нічого не допомогло. От, і візерунок складається з таких ячейок. Вони мені дуже нагадують, ви не даремно бачите тут мед. Ось такі соти, правда ж, дуже схожі соти із ось ці. Тому виріб називається в мене медові соти. От. І розкажу зараз, зроблю декілька включень вам, вірніше, я робила декілька включень, коли в'язала цю роботу, і всі мої такі вдалі і невдалі спроби з цим светриком.
Перепрошую за таке включення, як завжди, з рук, але в мене муки творчості. В'яжу свого смугастика і що ми маємо? Маємо дві детальки. Я тут уже зробила горловинку, збавлення і скіс плеча. Теж зробила збавлення. А окремо зв'язала горловинку, я планую її човником зробити. І в мене тепер виникло питання, як її сюди пришити. Таке нехороше слово просилося. <laughs> От, хотіла трикотажним швом, але то заморочливо досить. Хотіла потім прикетлювати, але думаю, що буде тягнути, бо тут дуже рихла така поверхня полотна, таке воно тягнеться дуже. От. А ще не знаю. Думаю, що можна зв'язати його відразу одним полотном і якось так закрити край, але не знаю як. Дилема. От так. Ну, згодом ви побачите, що в мене вийшло. Але такі мої роздуми.
Це були мої перші роздуми, і так як я планувала закрити горловинку човником, то я не знала як. І дуже хочу подякувати Маринці з каналу Калейдоскоп в'язання. Це одна з організаторів цього спільника, а також ще інший організатор — це Натка В'яже канал Наталія. Дякую, дівчатка, за це СП. Так от, коли я звернулася в нашому чаті, щоб хто порадив, як закрити горловину, то Марина мені порадила зв'язати айкордом. Я стала шукати, як це зробити, бо я до цього так не в'язала. І знайшла майстер-клас і показую вам зараз, як я це робила. Вітаю всіх, хто зазирнув на це відео. Хочу в ньому сьогодні вам показати невеличкий майстер-клас закриття горловинки.
Еластичним способом для горловинки човник. Я в'яжу такого лінивим жакардом смугастика з ось такої пряжі Бегонія Yarn Art. Дуже слизька пряжа, дуже погано тримає форму у лицьовій гладі, тому в'язала тут бабусиними петлями, щоб не косило. І ідеальний варіант закриття горловинки айкордом із трьох петелечок. Зараз продемонструю вам, як це я робила. Такий еластичний край, як бачите, дуже підходить. Можливо, комусь це буде корисно, тому запрошую до перегляду далі. І так, ось такий еластичний край з косичкою такою ззаду виходить. І пряжа дуже слизька, на спицях ковзає, але спробую вам показати. Так, одну петлю, дві пров'язуємо разом. Потім цю петлю знімаємо на ліву спицю, пров'язуємо з правої спиці лицьовою. Я за нижню дужечку пров'язую. І знову ж таки дві петлі разом лицьовою. Знімаємо на ліву спицю одну петлю, з правої спиці пров'язуємо петлю лицьовою, знову ж таки дві петлі лицьовою, знімаємо на ліву спицю, з правої спиці пров'язуємо лицьовою, знімаємо, знову ж таки дві петлі лицьовою, знімаємо першу петлю лицьовою, дві петлі лицьовою перезнімаємо першу і так до кінця складається закриття із трьох петель, і ми маємо такий еластичний край, як бачите, дуже нічого не затягується. Для рукавчика закриття манжетика, для горловинки човник дуже хороший варіант. Складується закриття петель із трьох петелечок. Ще раз показую. Ми маємо на правій спиці одну петлю, Так, одна петля на правій спиці, дві петлі з лівої пров'язуємо лицьовою, перезнімаємо, пров'язуємо одну петлю із правої спиці лицьовою, знову ж таки дві петлі перезнімаємо, першу пров'язуємо лицьовою. Ось такий нехитрий спосіб, називається він айкорд, широко популярна назва, із трьох петель. Майте користь, на все добре!
Невеличка підзйомка з рук. Хочу сказати, що я закінчую роботу над своїм лінивим жакардом і трішки перестаралася. Ось це все мені треба розпустити на одному рукаві і на другому рукаві. Вони задовгі, була примірочка з моделлю, і так як я в'язала два рукави одночасно, маю ось таку халепу. Ну нічого, багато це не мало.
Можливо, це буде комусь корисним. От, а в мене вже, як бачите, є готова робота. Що я ще хочу сказати по цій роботі? Що було в мене ось цієї пряжі, цієї 250 грам, а цієї 300 грам. От, сам виріб готовий важить 430 грам. І, ну, дилема, вистачить чи не вистачить пряжі, в нас у кожного є. Тому мені здавалось, коли я вив'язала перед і спинку, мені здавалося, що в мене мало ниток. Саме ось цього кольору, їх якось так багато розходилося. І я вирішила взяти, як ви бачите, рукава відрізняються по відтінку. Я змінила тут основну нитку і другорядну, і вийшов ось такий перехід. Дуже цікаво вийшло в готовому виробі, сподобалось як власниці. В'язала я на розмір L. Дуже все гармонійно. Власниця не побажала виявитись обличчям в кадр, я її так підловила вже при примірочці. Кажу, дай мені зробити декілька хоча б фото. Тому я зараз вставлю вам фото, що в мене вийшло, і поговорю ще про деякі роботи, які я зробила в цьому спільнику.
Ще хочу сказати, що це всі залишки, що в мене залишилися, тому будуть іще чудові серветки, однозначно. І ось така кількість хвостиків, щоб ви не думали, що якщо двома кольорами, то і зовсім і мало буде хвостиків. Тому що я робила і вам показувала вибірку горловини, там було багато в мене дуже хвостиків, я там такими укороченими рядами в'язала, і мені дуже сподобалося, як я це придумала, і дуже гарно виглядає в готовому виробі. А зараз я ще хочу поговорити з вами про ось такі, як каже один із спонсорів нашого каналу СП, канал, здається, Кольорова мозаїка, пані Лариса. Якщо я помиляюсь, то відразу вибачаюся. В мене завжди на імена проблеми. Я багато кого з дівчаток дивлюся, а от ім'я запам'ятати то. Але то таке. Думаю, за це на мене ніхто не образиться. І ввели рубрику «Малі архітектурні форми». І я не планувала, але в мене під час цього спільника вив'язались ось такі дві пари шкарпеток, таких два полосатика смугастих. От ці пара шкарпеток, це жіноча пара на 38 розмір. Ниточки Candy Yarn Леді, здається, якщо я не помиляюсь, так і помилилась, Lady Yarn Comfy. Ось такий моточок ниточок був у мене. І в мене зв'язались ось такі шкарпетки під кодовою назвою шишки. От вони мені чомусь нагадують шишки, вони абсолютно дві однакові шкарпеточки вийшли. Смужки співпадають в в'язці. Я, коли дов'язала тут мисочок, то починаючи другу шкарпетку, я відмотала трошки, щоб співпадали смужечки, буквально там такий бухтичок невеличкий пряжі. От і почала, і тут проблем не було. Це шкарпетки вже для захисника. От, і Тої самої фірми, тільки інший артикул, і ось тут у мене вийшла халепа. Ці шкарпетки я назвала фанфір, такий дракончик. От вони мені нагадують його. І яка ж халепа? Зараз розповім. Справа в тім, що якщо я розкладу дві шкарпетки, то от ви бачите зараз, що, так, давайте я вам приближу, що ось тут кольори не співпадають. Але ж це не моя вина, це такий окрас ниточки. Так, і не співпадають ось тут окрас. Тут теж яскравіший, тут блідіший, тут блідіший, на інший яскравіший. І тут яскравіший, а тут блідіший. Але це ще не вся халепа. А в чому полягає вся халепа? В тому, що, знову ж таки, коли я дов'язувала мисочок, о, думаю, починається тим самим кольором, да, цього, то мені вистачить. Нічого подібного мені тут не вистачило. Я зв'язала, відмотала, ось бачите, стільки, і зв'язала. Так, потім воно мені щось там не лягало, бо воно не той сегмент. А чому так? Тому що коли я цю шкарпетку в'язала, то так, зараз, якщо я його так тактильно знайду, от і немає. Тут такий ось, такий мікровузлик є, в самій пряжі був. От я скільки пров'язала шкарпетки, тут мікровузлик. І починався він далі цією, а потім зеленою цією ниткою. А воно з'їдено, там такий сегмент пряжі, що я ось в іншій, дивіться, скільки відмотала, ось стільки було сегменту пряжі з'їдено. Мені дуже було прикро, я вже не знала, так злилася, як їх в'язала, ніякого задоволення не отримала, в'язавши другу шкарпетку. Намучилася, поки я відмотала, поки так-сяк, от, навмисно не обрізала тут ниточки, щоб вам розповісти і показати, яка може бути халепа. От якщо з першою шкарпеткою нічого, то з другою отака халепа. Але думаю, що тим не менше вони чудові, тепленькі і будуть зігрівати ножки нашого захисника. От такі мої малі архітектурні форми вийшли. От, і медовий ось цей смугастик соти.
Це всі роботи, які я зробила в цьому СП. Дуже вдячна дівчаткам, дуже вдячна всім, хто приймав участь у цьому СП. Такі неймовірні роботи, стільки натхнення, стільки спілкування, стільки позитиву я не отримувала. Це друге СП в житті, в якому я приймаю участь. Перше СП це був вернісаж осінніх барв 2023 року. І я там іще закінчувала роботу, а дівчатка вже запрошували в це СП. Я так буквально на останніх моментах зголосилася взяти в ньому участь, що і не вірила ніколи, що я зможу за такий термін зв'язати такий великий плечовий виріб та ще й нав'язати малих. Тому все можливо, хто вагається, будь ласка, не вагайтеся, головне не перемога, а участь у таких проектах. Тому найбільша наша перемога сьогодні на лінії фронту, щоб ми вже мали здолати нашого найбільшого ворога, там дійсно треба перемагати. А тут важливо робити добрі справи. Тому дякую за увагу, чекаю ваших вподобайок і до наступних зустрічей. Па-па!